Що стосується е, от в дитячому віці, ми з Ольгою дорослі неврологи, тобто лікуємо людей, яким старше вісімнадцяти років. Проте я, з вашого дозволу, про дітей так широкими мазками. Ем, особливість в тому, що в дітей головні болі можуть бути легші і коротші, проте можуть бути симптоми, не пов'язані з головним болем, такі як схильність до закачування, схильність до головокружіння, феномени спонтанної повторної рвоти, болю в животі, тошноти. І на це варто звертати увагу. І е, те, що, те, що ми переважно надаємо е, все ж таки немедикаментозним методам впливу. Тобто такі впливи, як зміна е, способу життя. Якщо дитина сидить по вісім годин на день, то якось додати мобільності. Якщо дитина цікавиться гаджетами, то ну, непогано, що цікавиться, проте варто... Діти, діти мають бути, е, як це, мають рухатись, мають багато рухатись, і це один з факторів, який можна вплинути, е, щоб голова боліла менше.
Мігрень перед менструацією – це є такий особливий вид, тому що жінки хворіють на мігрень частіше, ніж чоловіки. І взагалі рівень естрогену, тобто він може спровокувати головний біль, включаючи мігрень. А коли ми говоримо за естроген-асоційовану мігрень, то варто сказати, що тобто, фахівці з головного болю поділяють її на два типи. Перш, перший – це є чисто така менструальна мігрень, коли чисті напади виникають тільки в період, пов'язаний з менструацією. Зазвичай це за два дні до початку менструації та в перші три дні з початком менструації. А поза менструацією головні болі не виникають. І інший вид головного болю – це мігрень, асоційована або пов'язана з менструальним циклом. Тобто тут можливі головні болі і прив'язані до менструального циклу, і між менструаціями також можуть виникати в інший час мігренозні болі. А що стосується лікування, якщо ми говоримо про лікування гострих приступів, то воно ж таке ж саме, як і звичне лікування мігрені, тобто застосовуються ті самі препарати. Коли ми говоримо про превентивне лікування, Варто розглядати, що може бути така міні-профілактика мігрені, так, менструальної, але ми її пропонуємо пацієнту, коли цикл є регулярний, коли пацієнт дійсно може чітко знати, коли в неї менструальний цикл починається. Тому що ми пропонуємо прийом деяких препаратів, знову ж таки, у визначені дні, за декілька днів до початку менструації та в перші дні та в перші три дні менструального циклу. І це можуть бути певні нестероїдні протизапальні препарати, наприклад, напроксен натрію, або можуть бути деякі триптани. Можуть застосовуватись і для такої постійної профілактики інші препарати. Це може бути негормональна безперервна профілактика, це ліки, які застосовуються для профілактики мігрені, це можуть бути протисудомні препарати або антидепресанти, і можуть застосовуватись інколи навіть гормональні контрацептиви. А що стосується гормональних контрацептивів, то тут ем, варто відмітити, що своєму неврологу варто про це казати, що ви приймаєте їх, тому що там збільшуються е, деякі ризики, коли є мігрені, прийом гормональних контрацептивів. І зазвичай ми, неврологи, е, працюємо тоді в парі з гінекологи, з гінекологами, щоб в цьому розібратися і допомогти.
По лікуванню мігрені у вагітних. Кілька важливих пунктів. Жінки, які можуть завагітніти, які хворіють на мігрень і приймають профілактично ліки, треба дивитися, що це за ліки, бо деякі, деякі ліки вимагають сувору контрацепцію. На них вагітніти, ну, категорично не бажано. Що стосується от вже вагітні, і тут змінився тип перебігу мігрені. Напади стають там частіші чи навпаки рідші. Ну, якщо рідші, то хвала Богу і так тримати. Якщо вони стають частіші, то тут варто працювати з, має бути пов'язана робота фахівця з головного болю та акушера-гінеколога для того, щоб підібрати препарат з е, оптимальними перевагами та мінімальними ризиками. Як правило, ну, це, це можуть бути, е, може бути початок з біологічних добавок, які містять мікроелементи, які можуть зменшувати чи кількість нападів, плюс от немедикаментозні форми впливу. Ну, а якщо є потреба в лікуванні, ну, воно підбирається от колегіально.
Маємо запитання в чаті. Пані Алла запитує: маю мігрень уже декілька років, мені допомагає лише номігрен, триптани підіймають тиск і стан погіршується. Останні півроку напади досить часто, більше п'ятнадцяти днів. Які мої подальші дії? Які мої подальші дії? А ваші подальші дії я б рекомендувала вам звернутися до невролога, тому що, швидше за все, вам треба під, під, підбирати вже препарати для профілактичного лікування, тому що ви останні півроку відмічаєте більше, ніж п'ятнадцять днів на місяць, маєте головний біль. Нагадаю, що профілактичне лікування допоможе не тільки зменшити частоту днів та інтенсивність приступів, а й покращить відповідь препаратів для гострого лікування мігрені. Тому зверніться, будь ласка, до лікаря.
Ну і е, закінчимо запитаннями на екрані. Да, що стосується триместрів, то ну, будь-який препарат вам варто обговорювати з вашим лікарем, акушером, гінекологом. І е, от відмінності третій триместр вагітності не можна ібупрофен. Е, парацетамол, проте обговорюйте це з вашим е, акушером-гінекологом. Ну і мігрень при арахноїдітах лікування таке саме, як і не при арахноїдітах. Е, нічим не відрізняється, то профілактична терапія, е, терапія гострого нападу така сама, як і при інших станах.